Шановні друзі, сьогодні дуже багато було сказано про те, про ту велику поступ, яку, якою йде партія регіонів цією новою командою по нашій рідній Дніпропетровській землі. Сьогодні я дуже багато чув про якийсь міфічний документ, меморандум, начебто підписаний всіма різними політичними силами, про чесні, законні і прозорі вибори. Так от я вам хочу сказати, я, я думаю, що є багато людей в студії, в тому числі Загід Краснов, який був в коаліції з партією регіонів, які підтвердять, що жоден документ, перефразовуючи великого Бісмарка, жоден папірець, підписаний цією партією, не вартий того паперу, на якому він віддрукований. На сьогоднішній день, і мені не дають збрехати інші кандидати, інші представники політичних сил. На сьогоднішній день робота комісій заблокована. В комісіях робиться все, щоб на дільницях не було представників інших партій, не було представників інших кандидатів. Кандидати і політичні сили, на жаль, не є в рівних умовах. Партія регіонів використовує всю повноту, всю силу адміністративного ресурсу для того, щоб забезпечити в нечесний, в непрозорий спосіб необхідний для себе результат. Для цього знімаються з виборів цілі політичні партії. Для цього виносяться попередження кандидатам. Для цього кілометри телеефіра заповнені обличчям Івана Івановича Куліченка, який вже перетворився на віртуального мера. Ми його не бачимо тут в студії. Ми можемо задати питання Денисенку, Олійнику, Павелку, але чомусь ми, мешканці Дніпропетровська, не можемо задати питання нашому діючому меру, якого взяла під крило партія регіонів. Ви знаєте, це жахлива, ганебна ситуація, передусім для честі і гідності нашого міста. Я би хотів, щоб наш міський голова нарешті спустився до своїх виборців, до тих, хто за нього голосував на минулих виборах, і нарешті прозвітував перед територіальною громадою, що ним зроблено. Конкретно, очі в очі, вічі в вічі з кожною людиною, з представникам, з представниками різних політичних сил. На жаль, ми сьогодні цього не бачимо. Шановні друзі, тепер декілька слів про те, як я, Андрій Денисенко, буду працювати на посаді міського голови Дніпропетровська. Хоча я розумію, що це нерівні вибори, і все робиться для того, щоб кандидати поза кланами, поза діючою партією влади не потрапили в телевізійний ефір. До речі, я хочу подякувати Савіку і цій програмі, що в дійсності тут є маленький острівець свободи вибору і свободи слова. Бо на, в інших майданчиках це вже зробити неможливо. Шановні друзі, перше, чого потребує Дніпропетровськ, це антикорупційні люстрації. І перше, що я зроблю, будучи обраним на посаду міського голови Дніпропетровська, це змушу Заступників міського голови, діючих начальників управлінь, департаментів і відділів подати заяви про відставку. Тому що всі ці люди несуть безпосередню відповідальність за те, що відбувалося з нашим багатостраждалим містом всі ці роки. Це перше. Друге, що я зроблю. Я зроблю прозорим для територіальної громади шляхом проведення аудиту, прямого публічного, за участі вашої, як громадян, як виборців, всіх активів і пасивів нашого міста, щоб ми знали, скільки дитячих садочків у нас знаходиться в оренді, у комерційних структур, і ми туди не можемо повести своїх дітей. Щоб ми знали, чотириста шістнадцять чи тисяча чотириста шістнадцять гектарів міської землі розподілено за тіньовими схемами. І наступне, що я зроблю, як людина, яка вважає своїм обов'язком зламати хребет цій корупційній системі, яка оплутала Дніпропетровськ, це ініціюю відміну всіх незаконних рішень, які завдали шкоди територіальній громаді нашого міста. Бо це є в дійсності мільярди гривень, недоотриманих в освіту, в медицину, недоотриманих в комунальне господарство. А наше місто потребує саме таких стратегічних інвестицій в, інфра... в модернізацію комунальної інфраструктури. І, шановні друзі, влада в дійсності має бути підзвітною. Як міський голова я звітуватиму перед громадою, на відміну від діючого мера Івана Куліченка, щоквартально. Я переконаний, що кожен чиновник, який буде прийнятий на роботах виключ... на роботу виключно на конкурсних засадах, без всякого політичного підґрунтя, без всякої протекції з боку великих і сильних світу цього, повинен декларувати не тільки свої доходи, а й доходи своєї родини, а й також, як це роблять в країнах цивілізованого світу, декларувати свої видатки. Тому що ми бачимо, у нас чиновники не мають доходів, тим не менше їхні сім'ї живуть у величезних котеджах по п'ятсот квадратних метрів, їздять на розкішних лімузинах, яких немає вже навіть в арабських шейхів. Шановні друзі, я розумію, що боротьба, яку веду я, наша громадська організація, і ведете ви, бо я бачу серед мешканців Дніпропетровська багато людей, які прокинулися до громадського життя і захищають, відстоюють свої інтереси. Ця боротьба не буде простою, але ми маємо бути разом.